Кожен рік приносить нові ігри, які назавжди залишаються у пам'яті геймерів. У всіх нас є свої ігри, на які ми з нетерпінням чекаємо. Я в свою чергу підготував відос, в якому хочу розказати про десять найочікуваніших ігор. Про всяк випадок хочу попередити, що підбірка ігор у відео суб'єктивна, а ігри розташовані у довільному порядку без будь-якої градації. Зрозуміло, що в одному відео я не зможу розповісти про всі найочікуваніші ігри. Проте я дійсно доклав зусиль, щоб помістити в топ ті ігри, які дійсно заслуговують вашої уваги. Ну а я вас вітаю на каналі GameHata, з вами Олексій, а ви в свою чергу не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ну а тепер поїхали! Но відкриває мій топ Stellar Blade. Ця гра вже зовсім скоро вийде в реліз. На жаль, це ексклюзив тільки для пі ес п'ять. Це видовищний екшен з видом від третьої особи, який розповідає про останнє вціліле місто на землі під назвою Сіон. Грати ми будемо за головну героїню, яку звуть Єва. В свою чергу, ви повинні всіляко захищати місто від різних інопланетних загарбників, щоб повернути контроль над планетою землянам. На своєму шляху ви зустрінете безліч різних персонажів і ворогів. У вашому розпорядженні буде багато найрізноманітнішої зброї, а також унікальних навичок. Нещодавно вийшла демоверсія на пі ес п'ять. Всім дали спробувати невеликий фрагмент гри та дві битви з босами. Ще хочеться звернути увагу на костюм Єви. Серед її костюмів є багато відвертих. Я навіть більше скажу, керівник гри відкрито заявляє, що задній стороні головної героїні приділяли особливу увагу, бо це, як він каже, та частина персонажа, яку гравець завжди бачить. Що ж, на мою думку, у них це добре вийшло. Не дивно, що гра має вікове обмеження. Senua's Saga Hellblade два – це пряме продовження оригіналу Hellblade Senua's Sacrifice, яке розповідає про подальші пригоди скандинавської дівчини на ім'я Сенуа. На вас чекає небувалий рівень реалізму, максимальна деталізація та достовірна анімація нового покоління. У Hellblade два ви поринете у жорстокий світ скандинавської міфології, де в свою чергу Сенуа боротиметься з демонами минулого та своїми страхами. У недавньому відео з презентації Xbox нам показали нову бойову систему, і її точно можна назвати брутальною. На вас чекають захоплюючі битви, загадкові головоломки та непередбачуваний сюжет. Кожна дія Сенуа матиме наслідки, тому вам доведеться приймати складні рішення, які вплинуть на перебіг гри. Black Myth: Wukong – це видовищний екшен з виглядом від третьої особи, створений на графічному движку нового покоління Unreal Engine п'ять. Ви дізнаєтесь історію китайського роману «Подорож на захід», розміщеного в тисяча п'ятсот дев'яності роки в Китаї. Головний герой досконало володіє бойовим мистецтвом, а також вміє перетворюватись на інших істот, яких він переміг. Наприклад, щоб швидко та непомітно подолати невелику відстань, він може стати мухою. Ще трансформації можуть допомагати у бою. Якщо головний герой стане скам'янілим монстром, то буде отримувати менше шкоди. Також головний герой має у своєму розпорядженні різноманітні здібності, які можна буде комбінувати між собою для більш видовищних битв. Гравцеві доведеться битися з безліччю монстрів і сильних босів. Дивує, що гру з такою графікою та анімаціями створює маловідома китайська студія.
Star Wars Outlaws – пригодницька гра у всесвіті зоряних війн. Дія розгортається між п'ятим та шостим епізодами саги. Геймплей поєднуватиме відкритий бій та стелс-елементи, а творці обіцяють ненудний відкритий світ та атмосферу класичної трилогії зоряних війн. На вас чекають різні планети по всій галактиці, як знакові, так і нові. Відвідування різних планет приноситиме нові пригоди, унікальні випробування та всілякі нагороди. Ви також можете виконувати завдання злочинних синдикатів, крадячи цінні товари, проникаючи у секретні місця та обводячи ворогів. Кожен зроблений вибір впливатиме на репутацію героїні, що постійно змінюється. І в свою чергу вона може стати одним з найбільш розшукуваних злочинців у галактиці. Геймплейно ця гра скоріше стелс-екшен, аніж бойовик. Героїня покладається на гаджети, кмітливість, а не грубу силу чи надздібності. Но я хочу вас запросити в наш канал у Телеграм. Там публікуються ігрові новини більш оперативно. Тому для того, щоб постійно залишатися в курсі актуальних новин з ігрового всесвіту, я раджу перейти за лінком в описі та підписатися. Silent Hill два – повноцінний ремейк легендарного хорора. Сюжет залишився тим самим. Вдівець Джеймс Сандерленд отримує листа від покійної дружини Мері, яка в свою чергу запрошує його приїхати в туманне містечко Silent Hill. До речі, вони там колись провели чудову відпустку. Джеймс вирушає в дорогу, але Silent Hill не той, яким він його пам'ятає. Неживі вулиці покрив густий туман, а замість людей містом блукають потворні монстри. Остання частина легендарної хорор-серії Silent Hill вийшла понад десять років тому. Тепер розробники всерйоз задумали відродити франшизу. У ремейку буде передова графіка на движку Unreal Engine п'ять, вид від третьої особи та оновлена бойова система. Сюжетну основу не чіпають. Розробники заявили, що хочуть зберегти дух оригіналу, але сценарні зміни все ж таки є. Джеймса зробили трохи старшим, додали нові сцени, а частину діалогів осучаснили. Assassin's Creed Red – це, в свою чергу, довгоочікувана чергова частина саги від Ubisoft. Дія гри розгортається у феодальній Японії. Мапа буде мати середній розмір між Вальхалла та Одіссей. З'являться нові механіки, які додадуть різноманіття в стелс-режим. Наприклад, можна буде лежати і повзати в траві, використовувати гачок кішку і багато чого іншого. Вороги, в свою чергу, активніше захищатимуться, і це, в свою чергу, вплине на бойову систему. Також буде доступне вербування певних ворогів як шпигунів. Відомо, що у Red буде два протагоністи. Це самурай Наої, африканського походження, чий образ заснований на реальному історичному персонажі, і жінка Шинобі Ясуке. Герої будуть використовувати різні здібності та зброю, щоб ховатися та боротися з ворогами. Шинобі може використовувати ніж, кунай, сюрикени, димові шашки. Про здібності самураю поки що немає деталей. Як ми розуміємо, гра стане повноцінним великим блокбастером.
Gothic один Remake. Це буде ремейк культової рольової гри дві тисячі першого року. Похмура фентезійна ер пе ге започаткувала франшизу, яка стала в результаті на довгу паузу. Це буде повноцінне переосмислення оригіналу. Звісно, куди ж без сучасної графіки на движку Unreal Engine п'ять. Також нас буде чекати оновлений саундтрек та, звісно, діалоги. Як і в оригіналі, у Gothic Remake ми гратимемо за безіменного. Він довічно засуджений в'язень, який має вижити у світі каторжників, небезпечних тварюк та дивних таємниць під завісою. Навколо можна спостерігати жорстокість стражників, приготування їжі, бійки та інші подробиці життя каторжан. У грі буде модернізована бойова система. Дія розгортається у похмурому світі, накритому магічним куполом. Тепер головному герою потрібно взяти бік однієї з фракцій та врятувати мешканців від орків. Ремейк Gothic один вже давно знаходиться у розробці, проте гра все ще не має дати виходу. Vampire The Masquerade Bloodlines два – продовження гри дві тисячі четвертого року, яка була випущена у вкрай сирому стані, але це не завадило їй стати по-справжньому культовою. Сиквел виходить через довгі двадцять років. Натомість сеттинг та жанр залишилися незмінними. Це ер пе ге екшен у декораціях міського фентезі, де вампіри та інші сутності таємно живуть у сучасному людському світі. Дія розгортається в Сіетлі, а головним героєм стане кровосос, який прокинувся після трьохсотрічного сну. Він почав обживатися в світі, що сильно змінився. Гравець зможе сам вибрати стиль проходження та клан, до якого належить його персонаж. Втім, Bloodlines два – проект складної долі. Сиквелом кілька років займалася студія Hardsuit Labs, доки її не почали залишати ключові розробники. Видавець Paradox Interactive заявив, що Hardsuit Labs більше не робить Bloodlines два і передав проект студії The Chinese Room. Нові розробники відмовилися майже від усіх напрацювань. Команда переписує сюжет і змінює геймплейні механіки, у тому числі бойову та прокачування. Інших подробиць про ігровий процес поки що немає. gta шість. Звісно, куди ж без неї? Це довгоочікуване продовження культової серії ігор від Rockstar. gta шість повертає гравців в улюблений ними Vice City, сонячний мегаполіс на березі океану, де й розгортається справжній бойовик у дусі найкращих фільмів про гангстерів. У центрі уваги Люсія та Джейсон, пара злочинців, яка потрапила у серйозні неприємності, і протистояти цьому вони можуть лише разом. Різноманітні пограбування, зухвалі розбійні напади, перестрілки, викрадення автівок – все це скрасить їх любовні стосунки. gta шість – перша гра в серії з персонажем жінкою в головній ролі. Саме Люсія в цьому кримінальному дуеті рішучий ганстер. Саме вона здатна подивитися у вічі будь-якій небезпеці. До дві тисячі двадцять другого року жодної інформації щодо гри не було, окрім численних чуток від різних інсайдерів. Довга розробка гри та переведення співробітників на віддалення призвели до витоків. У вересні двадцять другого року хакер злив багато інформації Про G T A шість. Злив ніяк не вплинув на плани студії та темп розробки. Розкриті частини гри не стали змінювати чи переробляти. Проте офіційний анонс G T A шість відбувся в грудні двадцять третього року в рамках першого трейлера, який розкрив багато інформації з гри. Це світ, сюжет, геймплей тощо. Спочатку реліз гри, звісно, буде на консолях, а потім десь через рік-півтора можна очікувати П К-версію. Ну і я більш ніж впевнений, що всі, хто дивився цей відос, чекали на Stalker два. Звісно, саме про Stalker два ми зараз і поговоримо. Напевно, це було дуже очікувано, але звісно, що я не міг пропустити цю гру. Я вважаю, що вересень для кожного поважаючого себе геймера буде дуже очікуваним. Сподіваюся, що розробники більше не будуть переносити дату релізу. Концепт гри залишився приблизно таким же, як і був у попередніх частинах. Гравець перетворюється на сталкера, який досліджує аномальну зону Чорнобильської АЕС, борючись із монстрами та потрапляючи небезпечні пастки. Stalker два, перша гра у серії, представить повноцінний відкритий світ без завантажувальних екранів. Штучний інтелект ворогів покращать, а перестрілки стануть ще напруженішими. До того ж, у грі з'являться елементи виживання. Якщо не хочете жертвувати влучністю, то потрібно годувати його та відправляти спати. Кастомізацію також розширять. Приціли та глушники на зброю ставляться навіть на ходу. А ще сталкера можна буде переодягнути. Правда, в свою чергу на характеристики персонажа це ніяк не вплине. Stalker два на інноваційному движку Unreal Engine п'ять має стати однією з найтоповіших ігор двадцять четвертого року. Побоювання викликає лише те, що проєкт давно потрапив у виробниче пекло. Stalker два стала тією грою, в реліз якої прийнято не вірити, але ми дуже віримо в те, що у вересні кожен з нас зможе нарешті пограти в цю легендарну гру. Що ж, в мене вийшов ось такий список. Особисто я дуже чекаю на G T A шість та Stalker два. Ну а ви обов'язково напишіть в коментарях, які ігри ви чекаєте найбільше. А також, якщо якоїсь гри в цьому топі не виявилось, то це якраз добра нагода розповісти про неї в коментарях. Я в свою чергу рекомендую завітати в наш телеграм-канал та підписатися, щоб бути в курсі всіх актуальних ігрових новин. Ну а якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк та не забудьте підписатися. Ну а ви завітали на канал GameHata, з вами був Олексій, побачимось в наступних відео.